Піта, я засновниця ветеранського бізнесу, майстерня декору зі стабілізованих рослин Козі Корнер. Ем, я проживаю і мешканець взагалі Полтавщини, розпочала свій бізнес у дві тисячі двадцять третьому році. Е, створюємо композиції зі стабілізованого моху, які є довговічними, не потребують догляду. В дві тисячі двадцять четвертому році...
Олено, розкажіть мені про цю композицію. От е, е, це ваш бізнес, я так розумію.
Так, дивіться, це Грут, це дитячий персонаж з фільму, з мультику. Е, Взагалі він надрукований три де-друк. Ми виграли в дві тисячі двадцять четвертому році грант через Дію бізнес. Траєкторія один – це грант для ветеранів та їх членів їх родин.
Ветеран з парасолькою?
Да. <laughs> Так. І завдяки три де-друку ми зменшили свою витратну частину виробництва. Ми друкуємо кашпо, такі форми різного роду, і декоруємо їх стабілізованим мохом.
А фарбуєте ви?
Е, мох?
Так.
Е, мох уже такий я замовляю палітру. Палітра є різна. Да.
Ага. А ви вигадуєте композиції, картини, і це у вас ціла майстерня.
Е, композиції, да. Е, так. Ну, ну, ціла вона невеличка, але ціла майстерня.
Запрошуйте мене в гості.
<laughs> Запрошую вас в гості в майстерню.
Це не сьогодні, не завтра, але колись.
Вона тут недалеко. Але, будь ласка, ми будемо дуже раді.